Всім добрий день, мене звати Настя, я консультант інтернет-магазину «Agro Men». Сьогодні хочу вам розповісти про інноваційний новий гербіцид ТРАЙДЕНТ компанії «Агрохімічні технології». ТРАЙДЕНТ – це новий гербіцид для зернових. Застосовується на озиму і яру, пшеницю і ячмінь. Аналогів немає, це новий препарат, він буде заходити в дві тисячі двадцять четвертому році, тільки буде використовуватися. Діючі речовини даного продукту: трибенурон метил чотириста двадцять вісім грам на літр, флорасулам сто шістдесят грам на літр, флумецулам сто тридцять сім грам на літр. Даний препарат застосовується на озиму пшеницю і ячмінь і на яру пшеницю і ячмінь. На озимий е, ячмінь і пшеницю застосовується від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти грам. На яру е, пшеницю і ячмінь застосовується від двадцяти п'яти до тридцяти грам е, на гектар. На озиму і яру пшеницю по флаговому листку включно, а на ярий і озимий ячмінь до флагового листка. Комбінація цих трьох діючих речовин дозволяє аграріям по всій Україні боротися з усіма дводольними бур'янами. Це і на Сході, і на Заході, і в Центральній Україні. По всій Україні контролює всі дводольні бур'яни. Даний продукт не має фітотоксичності і післядії на інші культури. Немає післядії на інші культури, тому що гектарна норма флумецулану на тридцять відсотків менша, ніж в інших конкурентних продуктів. І саме це забезпечує тим, що немає післядії і фітотоксу на рослини. Післядії немає, тому потім можна сіяти любий, любу культуру. Мене часто запитують, чи даний продукт контролює падалиці класичного соняшника, сульфосоняшника і імії соняшника. Так от відповідаю вам, що даний продукт контролює всі види падалиці соняшника. Собівартість його дуже дешева. Тому наразі це самий класний гербіцид для зернових. Також актуальне є питання, які температурні норми використання даного продукта. Відповідаю, що даний продукт можна використовувати від плюс восьми до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Але обов'язково використовуйте прилипач Агропав або Агропав Екстра. Сьогодні я вам надала таку класну і цінну інформацію по е, новому інноваційному гербіциду. Е, сподіваюсь, вам була цікава та корисна дана інформація. Підписуйтесь на канал.